Вітаю всіх! Я хочу глянути таке відео, трошечки відволіктись від війни, і хочуть будувати нову атомну станцію в Черкаській області. Навіщо хочуть будувати нову атомну станцію в Черкаській області? Навіщо зараз, під час війни, хочуть почати будування нової атомної станції в Черкаській області? Хороші, типу, новини. Вісімка пентаклів, великі гроші. Типу, робимо щось. О, бабла смести. П'ятірка кубків. Що робити? У нас грошей на це нема. Наша влада так хоче відмивати гроші. Кінцевий результат, вибачте, шістка кубків. І багато такого примарного. Рух грошей невідомо куди. Типу, ми будуємо. Типу, вона нам потрібна. Добре. Ця атомна станція дійсно почне будування? Чи вона дійсно почне будуватись, ця нова атомна станція? Вона дійсно почне будуватись? Ні, тому що грошей немає. Це знову по колу все в нас. Ні, вона не буде будуватись, не вистачає грошей. Видите, Верховна Жриця, четвірка куб, застій. Вони про щось там домовились, якісь мінімальні моменти є і все. Лицар Пентаклів, дайте нам гроші. Двійка Пентаклів, дайте нам на це гроші, нам не вистачає. Ага, розчарування. Де не буде грошей на це. Так що хай не фантазують.